Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке скромність. Діти, поміркуйте, чому говорять, що скромність прикрашає людину? А що таке скромність? Які риси притаманні скромній людині? Так, діти, людині, про яку говорять, що вона скромна, притаманні такі риси, як стриманість і вихованість. Скромні люди – це люди звичайні, які нічим не відрізняються від інших. У скромної людини немає ніяких особливих рис. Скромна людина не любить підкреслювати свої заслуги, не любить бути в центрі уваги, виставлятись на показ, чванитись, вихвалятись. А ось у людей, яким не притаманна ця риса, завищена самооцінка. Такі люди самозакохані, хвалькуваті. Діти, а як ви думаєте, з якою людиною, скромною чи самозакоханою і хвалькуватою, приємно спілкуватися? А чому одні з нас скромні, а у інших немає цієї риси? Так, діти, у свій час дитина не була стриманою, її не привчали підпорядковувати свої бажання інтересам інших. Дитину завжди не тільки хвалили, а й захвалювали. І ось з такої дитини виросла людина, якій не власна така риса, як скромність. Діти, щоб ви виросли скромними людьми, необхідно пам'ятати про делікатність і тактовність, ніколи не ставитись до своїх друзів або однолітків зі зневагою. Пам'ятайте, що є запитання, які недоречно задавати. Пам'ятайте, що не можна надмірно цікавитись чимось, що стосується життя вашого співрозмовника. Нав'язувати своє товариство будь-кому. Надмірно розповідати про родинні справи. А зараз пропоную вам послухати казку Василя Сухомлинського «Пихата літера». Жив на світі мудрий чоловік. Він придумав літери, вирізав їх із березової кори та й думає: ось піду завтра до людей, навчу їх писати і читати.
Минула ніч. Зібрався мудрий чоловік іти до людей. Треба, думає, розмістити літери так, щоб легко було навчитися читати. Розкладає літери А, Б, В. Усі літери лежать спокійно, чекають своєї черги. Тільки одна Я не може стерпіти. Усе сунеться мудрому чоловікові в руки, нагадує про себе. А я куди? Розгнівався мудрий чоловік та й каже: а з тобою буде немало біди. Сиди, будь ласка, і чекай своєї черги. Та літері Я не терпиться. Вона сама лізе мудрому чоловікові в руки і каже: а мене чому забуваєш? Подумав мудрий чоловік і сказав: літера Я буде на останньому місці. А зараз поміркуйте та дайте відповіді. Про що і про кого думав мудрий чоловік, коли літери вже були готові? Як поводилась літера Я? За що розгнівався мудрий чоловік на літеру? Чому в абетці літера Я на останньому місці? Оцініть поведінку літери Я. Чи приємно вам спілкуватись з однолітками, які постійно промовляють «Я»? Послухайте вірш «Ішов баран понад водою». Йшов баран понад водою, милувався сам собою. Он, який я кучерявий, тонке вухо, ріг крутий, глянув вліво, глянув вправо, краще мене не знайти. Сів на камінь, взявся в боки, ще й примружив праве око. А який у мене стан? От баран я так баран. Тут хитнувся камінець, бульк у воду баранець. Як можна назвати барана? Хвалько. Доберіть до слова хвалько слово з протилежним значенням. Навпаки. Скромний. Молодці.
Діти, скажіть, будь ласка, чи можна назвати скромним, делікатним і тактовним того, хто проявляє надмірну цікавість, нав'язує своє товариство, задає недоречні питання, розповідає багато про родинні справи? Так, діти, скромна людина – це людина, яка ставиться до всіх з повагою, проявляє необхідне терпіння до дрібних недоліків людей. Скромна людина не надає особливого значення своїм позитивним рисам, бо вважає їх для себе обов'язковими. Пам'ятайте, що скромність – це окраса людини. Сьогодні на занятті ви дізнались, що таке скромність. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!